Ж вітаю! Сьогоднішній наш супертест буде про в основному, звісно, Melitta Barista T S Smart. Ця машинка, на мою думку, і не тільки на мою, варить найсмачнішу каву. Тобто, навіть якщо ми рахуємо і рівняємо її з JURA, цю честь сьогодні буде відстоювати J шість моделька сімнадцятого року, то Меліти і дорогі Нівони варять краще. Але, звісно, треба обирати топ-моделі. То Melitta Barista T S Smart є топ-модель а, лінійки Melitta. І вона повинна варити саму круту каву. Так, наразі кава вісімдесят на двадцять моя в е, усіх кавомашинах. То рівняння смаку буде чесне. Так. Таблетки робить гарні, плотні. А, ще один клік і мінімального помола пробиває дренажник. От, то менше не треба, це мінімально доступний помол. З цієї достатньо легкої кави виходить гірка, міцна, насичена. От я про то, от коли до мене, я людям сьогодні її тестував, готов, на цій машині готував каву, вони кажуть, а що вона така міцна? А в тому і прикол, що кава не міцна, кавоварка класно готує. Ця кава, кава, от зараз ми підійдемо до Юри ближче, М-м, не так виглядає. Так, тож JURA J шість сімнадцятого року. Пробіг чотирнадцять тисяч чашок, а, відреставрована. Хоч і пеп-система нам намагається врятувати смак кави, але дивіться. А, вона світленька. О! І, як на диво, в цій варіації кава розкривається по-іншому. Оця кава питна. Тут є така приємна кислинка, навіть апельсинова, я б сказав би, і гіркоти набагато менше, ніж в Меліті. Звісно, на Меліті я б міг би теж здобути таких налаштувань, але для цього треба гратися, збільшувати помол, відміняти предзмачування, таке. Сьогоднішній е, вивід, що ми маємо? А, машини з таким заварним блоком Melitta Nivona Miele, а, фірмовим для заводу Остерфризма, як на мене, варять ну, дуже круту каву, найкрутішу з возможних, з можливих варіантів.